Вітаю, народ! Ви на каналі IDPLAY. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, як е, невдалі завдання. Тобто завдання, коли ви вимушені були їх провалити. Чому так відбувається і що за цим стоїть, да? Дивіться, зараз у нас ранок, я заліз на будинок. Запам'ятайте цей будинок, ми ще до нього повернемося. Тобто це відео, воно буде крутитися навколо цього будинку. Але спочатку, спочатку давайте про головне напам'ятаю. Так, це така річ, як підписка. Натисніть лайк, підпишіться, натисніть дзвоник, щоб бути завжди на зв'язку з каналом і своєчасно заходити і отримувати інформацію. Так, дивіться, я зараз трохи, трохи, напевне, це перемотаю. Тут ранок, нічого цікавого не відбулося, якийсь там лут. Я пішов, пішов, здав завдання торгашу. Ось, бачите, здав, забрав у нього набір книжок. Я завжди беру або книжки, або якісь е, набої, якщо в мене їх мало.
You think you're the king now, don't you?
У мене тут, здається, з набоями зараз проблем нема, тому я взяв книжки.
Hate that stuff. Well, here, boy, ourselves a
Та і він, відверто кажучи, він набої не пропонував.
make up your mind.
Так, і я зараз в нього трохи там поторгуюся, візьму нове завдання. Ось, і я перемотую, зараз це вам не цікаво. Дивіться, я взяв нове завдання, е, трохи прокопав тут землі, мені там поліпшив е, схованку свою, де, ну, тимчасову схованку. Взяв завдання, дивіться, зачистити територію, заражену територію. Зачистити заражену територію. Чим вона відрізняється від звичайної? Це новий тип завдань, він з'явився у версії один один на актуалі цієї гри. Зараз ви побачите. Тобто у назві є підказка. Заражена територія. Що це може бути? Це зомбі радіаційні. Я, знаєте, здогадувався, що воно так буде. Але я не здогадувався, що прибіжуть радіаційні ці крикухи. Оце для мене, знаєте, сталося таке сюрприз. Ось, бачите, перша прибігла. І вона накричала. Звісно, що накричала радіаційну орду. Я, ну, відверто кажучи, трохи розгубився. Отут треба було забудуватися, щоб вони не могли до мене залізти хоча б кілька блоків. Але дивіться, да, що, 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 що в цьому будинку погано? В ньому все, все погано. Він дерев'яний, згнивший. Тут блоки по двісті п'ятдесят, максимум п'ятсот хітпойнтів дерев'яні, тобто вони дуже-дуже-дуже слабкі. Ось я тут відбиваюся від зомбаків, прибігла ще одна крикуха, бачите, промінена крикун. Крикун.
В неї більше здоров'я, ніж у звичайної, але головне, що вона викликає опромінених зомбі. Тобто зомбаки біжуть радіаційні. І не просто біжуть, а їх там купа. Ви ж ще додайте до всього, що я граю на хардкорі. Тобто у мене радіаційні або зомбаки дикі, да, вони бігають з найшвидшою швидкістю. Швидкість жахів. Тобто ще одна крикуха, бачите? За це відео воно буде не дуже великим, але дуже таким, знаєте, як то модне нове слово, да? Ну, нове воно, зараз модне просто, да? Потужним, бо тут дуже багато цих зомбі будуть зелених. Бачите, я бігаю і написано очистити територію і не висовуйтесь. Тобто єдина умова не виходити за певний периметр. Але, знаєте, я вирішив, що у цьому випадку я, напевне, вийду за цей периметр, бо, як то кажуть, я взагалі-то виживаю на хардкорі, і в мене одне життя. Я вбив тут безліч зомбаків, здається, вже шістсот зомбі, якщо я не помиляюсь. Ось. І вмирати, дивіться, мене як швидко плине здоров'я. сімдесят, да, залишилося. Це при тому, що я накинув на себе дві великих аптечки, три великих аптечки, бачите, там шістсот плюс шістсот, але я вже поранений, в мене є випромінювання, мені там щось пошкодили якісь коліна, да, я <laughs> вже не так швидко рухаюся. Ось, і я побачив оцей контейнер. Ось, дивіться, я... бачите, я щойно перейшов в зону, в яку не, не, ну, неможливо, не треба переходити. І все, завдання скинулося. Ось там вгорі, тобто, вибачаюсь, ось тут вгорі видно, да? Ось тут, ось воно, ось тут було напис. Завдання я прогавив. Знаєте, краще я прогавлю завдання, але виживу і відіб'юся. Я вирішив так, завдання прогавив, але доки є набої, я відіб'юся від навали зомбаків. Тобто я отримаю дуже багато досвіду. Можливо, з когось щось там цікаве випаде. Невеличкий спойлер не випаде, там нічого, ніякого луту не буде. Але оцих всіх зомбі я зараз переб'ю. Ось, дивіться, контейнер насправді не дуже міцний, але якщо рухатися з одного боку в інший, то зомбі його досить довго колупають. Тобто у вас буде певний час, щоб ну, відбитися. Да? То я з одного боку постріляв, з іншого. У мене на кулемет вже набоїв нема, то лише пістолет залишився.
Ось, я так розумію, що крикун, ще одна, бачите, прибігла. Тобто це вже яка п'ята, да, чи шоста. І, і кожна з них викликає десь по вісім зомбаків. І ви бачите, що половина з цих зомбаків були ще й заражені. Ну, особливо ті, які там на початку, да? Ось, ну це вже такі, це і заражені, тут всі збіглися, бачите, вони чутливість висока, і вони з того будинку всі, що були там, сюди прибігли. А ті, що нові викликані, вони теж, ну, вже копають там під контейнер. Бачите, там вже як розрили. Тобто відбитися від навали зомбаків реально, навіть пістолетом. Е, намагайтеся влучати їм в голову. Бо це влучання в голову, воно дає найбільше хітпойнтів і є шанс кританути. Це така механіка гри. Це не те, що я там щось вигадую, знаєте. Якщо ви валите е, обойму, да, там з восьми патронів, набоїв валите в зомбі, то не факт, що ви його вб'єте. А якщо ви валите два постріли в голову, то є шанс дуже великий, що ви його пристрелите на другий постріл. Першим кританете, а другим всю. Тому, якщо у вас, звісно, тисячі набоїв, але тут такого нема в грі. Тут, дивіться, мене, я он купив сорок набоїв поліпшених, да, це краще пробивають броньованих. І <laughs> вони мене виручили. Якби в мене не було цих сорок набоїв, була б срака. Дивіться, он ще накричала крикуха, бачите, але е, вони вже такі звичайні зомбаки йдуть. Вже, ну, самих страшних е, броньованих та радіаційних опромінених я вже повбивав. Знаєте, влаштував собі невеличкий сталкер, да? <laughs> Такий, знаєте, сталкер на мінімалках, коли е, здавалося би, е, звичайна така собі гра зомбі, да, але до вас просто купа цих радіаційних. Я, знаєте, я якось спробую, ну, буде ще таке завдання, напевно, у іншого торгівця, або може у цього, е, з зараженням, да, е, знешкодити зараження. Я спробую його, ну, зробити це завдання, але перед тим, як його брати, я наберу собі на, нормально так набоїв, там десь, мабуть, під тисячу, да, на кулемет. І треба кулемет е, ну, трохи ліпший, бо першого рівня кулемет це, він, знаєте, він в якихось моментах навіть гірший, ніж калаш. Наприклад, е, калаш або М шістнадцять п'ятого-шостого рівня буде значно краще, ніж кулемет першого-другого рівня. По всім своїм характеристикам лише одне буде, ну, гірше, да, у кулемета більше своя обойма, більше набоїв. Ну, тобто, але якщо у вас є мод, наприклад, розширений барабан, то у вас набоїв буде достатньо для цього. Так, ну все, зараз ми тут май-, майже зачистили зомбаків. Я думаю, що це було вірне рішення провалити завдання, але вижити самому, щоб продовжити знімання. Дивіться, вони врешті-решт завалили цей контейнер, але він мені дав досить багато часу відбитися. Ось зараз піде, піде, як то кажуть, звичайний спис справа. Бо, бо закінчилися набої. До речі, дуже цікаво, як ви з цим пораєтесь, як у вас. Напишіть, напишіть в коментарях, почитаю, мені цікаво, як ви проходите такі моменти і як, чи закінчуєте ви завдання, чи вмираєте героїчно, да? Втрачаєте все, да? І лут втрачаючи, і втрачаючи своє завдання. І дивіться, ще один нюанс, я знову напам'ятаю, якщо ви граєте на сервері великому, наприклад, пе ве е або пе ве пе, і там нема такого пунктику в правилах, що е, не, не, ну, є, інколи пишуть, що за підбирання чужого рюкзака, да, адміни наказують. Якщо такого пункту нема, не прописано, то ваш рюкзак, звісно, річ, заберуть. Тобто всі ваші скарби, все, що ви там десь налутали, підійде, ви вмерли, підійшов інший гравець, він зачекав трохи, як відбігли ці зомбаки, або добив, якщо там залишилося пару зомбаків, забрав ваш лут і все, і поїхав. А ви собі приходите, він навіть може не, не весь лут забрати, а вибрати саме цінне, да? Тобто там їжу, там якісь частини зброї, або якийсь одяг, або навіть саму зброю, якщо у вас не вся зброя на поясі, носіть всю зброю на поясі, бо не носіть її в рюкзаку. Хай він краще в рюкзаку знайде якийсь там сокиру чи, не знаю, якийсь там напій і їжу, ніж купу грошей, гроші, зброю, ліки і транспорт завжди носимо на поясі. Не носіть їх в рюкзаку. Бо, ну, уявляєте, ви, вас вбили, да, у вас в рюкзаку мотоцикл, наприклад, або хоч той же велосипед. Підійшов інший гравець такий, о, дякую, забрав собі велосипед і поїхав на ньому. Все. Де ви його будете шукати? Ніде. Ось така порада від мене. На цьому я своє відео закінчую. Бачите, я все ж таки вижив. Зараз тут трохи вирішив на всі гроші, що є, прикупити набої, бо вони, напевно, річ ще знадобляться. Та й вже вісімнадцятий день, треба потроху повертатися додому, і в мене вдома є набої на зброю. Я там припас собі такий, знаєте, невеличкий там схованка в мене є на, на, на цей рахунок. Ось. І я тут ще взяв у нього завдання. Це звичайне завдання знайти заховані припаси. Дивіться, ну це вже в наступному відео давайте. Бувайте!